Це і про інше з нами на зв'язку буде Іван Тимочко говорити, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Слава Україні, Іване!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Навзаєм, навзаєм раді вас бачити. Ну що, тривожні новини надходять з Вугледару і, відповідно, з Вугледарського напрямку. Так, ворог надзвичайно активний і, ну, просили би вас охарактеризувати, щоб ми, знаєте, не множили оцю от цивільну конспірологію.
Дійсно, правильно ви сказали, немає тут конспірології. Зрозуміло було з самого початку, коли ворог намагався прорватися в район Покровська, що сам Покровськ не є для них самоціллю з урахуванням того, що Покровський виступ може перетворитися для них і в загрозу, і в напрямок, по якому легко буде наносити удар Збройним силам, тому і в них стояло завдання з самого початку просуватися по лінії Вугледар, Курахове, Покровськ. Оскільки Вугледар – це одна з вузлових станцій і взагалі одне з вузлових міст на південно-східному напрямку, яке вони розглядали ще швидше у рамках Авдіївського наступу. Але оскільки Вугледар їм не вдалося зайняти, пригадуємо ті всі події, які там відбувалися швидше, зокрема з тою ж самою сто п'ятдесят п'ятою бригадою морської піхоти, і з урахуванням того, що все-таки ворог зумів зайняти Авдіївку, питання Вугледару не було знято з, скажімо, з планів російських генералів, зокрема, коли вони все-таки почали планувати наступ на Покровськ з метою охоплення Збройних сил України на півдні, південному напрямку Донецької області. І проміж Вугледаром і Покровськом є Курахове. Звичайно, що Курахове і, власне, це один з тих плацдармів, який розраховувався бути зайнятим російськими військами, оскільки там поруч і знаходиться Курахівське водосховище, яке там довжиною біля сорока кілометрів, і зрозуміло, що вийшовши на його рівень, ворог міг би на Донецькому напрямку, власне, вже говорити про те, що вони можуть достатньо вибудувати лінію оборони для своїх військ для моменту перегрупувань, ну і паралельно в майбутньому робити плацдарм від Курахова в сторону Покровська для того, щоб просуватися чи на Дніпро, чи просуватися в сторону Краматорська-Слов'янська, оскільки навіть зараз Курахове, Вугледар і Покровськ – це не один напрямок, на який ворог нам посилив, надзвичайно серйозно посилив наступальні дії. Це зараз іде і другий напрямок Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк, оскільки все-таки він ворог з, з урахуванням тих подій, що відбуваються з його складами, що відбуваються події на В Курській області намагається все-таки продемонструвати, що вони спроможні виконувати завдання. Ворог намагається виконати один з наказів Путіна по зайнятті Донецької області, бо зараз складається така ситуація для російської армії, що є, скажімо, ряд стратегічного рівня наказів, накази для них, для їхнього виконання, які тісно переплітаються військовим і політичним цілями Путіна, але вони не виконані. Це і до першого.
От, пане Іване, а давайте ми деталізуємо про політичні і про військові цілі. Зараз президент Зеленський перебуває в Сполучених Штатах. Це ключовий візит в цьому році. Якщо ми дивимося на перспективу президентських виборів, які будуть у листопаді, розуміємо, що президент Зеленський привіз туди план української перемоги, а точніше, скажімо так, певну послідовність конкретних дій, які можуть виправити ситуацію на користь України на полі бою, зокрема. Зеленський сказав на виступі під час нагороди, отримання нагороди The Golden Plate Awards, що наступні кілька місяців стануть вирішальними у війні і в нас немає багато часу. Йдеться про те, що, що Росія ще має потенціал для того, аби просуватися вперед, для того, аби завойовувати нові території. Що, на ваш погляд, мав на увазі Зеленський, коли говорив про те, що наступні кілька місяців для нас будуть, по суті, критично вирішальними?
Я би не сказав, що тут питання стоїть спроможності Росії, бо спроможність Росії прямо пропорційна можливості наших союзників і нас, зокрема. Чим більше ми будемо організовані, чим більше буде взаємодія з союзниками, тим менший буде потенціал Росії. Це, це, це зрозуміло, це майже аксіома. Але маємо розуміти ж інший момент, що ту допомогу, яку надала нам Америка, шістдесят мільярдів доларів, які погоджені, так чи інакше, майже більшість коштів або освоєна, або закладена на освоєння. Тобто навіть оцих шість мільярдів, про які була розмова, я думаю, що чисто через бюрократичні питання про те, щоб їх встигнути освоїти, вони будуть освоєні, або принаймні так чи інакше вони не будуть повернуті, скажімо, в американський бюджет, а будуть все-таки передаватися відповідним структурам для закупівлі зброї. Але ми, ми і Америка заходимо в наступальні наступні бюджетні роки, коли питання пролонгації такої допомоги, власне, і стоїть. Бо ми пригадуємо, як минулого року відбулася історія з затягуванням на допомоги Збройним силам на наступний рік. Ми пригадуємо, скільки це було гострим політичним питанням, коли президентська кампанія тоді тільки стартувала в Америці. І розуміємо, наскільки гострим воно зараз, коли вибори вже максимально наблизилися терміни їхнього відбуття, і ми бачимо, наскільки накалюється стра...
настрої чи страсті, будемо називати, як це хоче, як кому зручно в Америці. Чим з кожним днем ближче до виборів, які там політичні зміни відбуваються. Звичайно, що дебати відповідно до бюджетів, голосування на наступний рік, їхніх дискусій, обговорень, закладань, обґрунтувань, оцінки якості використання що зброї, що коштів цього року для Збройних сил. Недаром президент поїхав і на завод, який, по суті, розширений чи навіть знову створений сугубо для завдань по виготовленню зброї для України. І я думаю, що, власне, ось тут питання стоїть ключових домовленостей в плані пролонгації виділення коштів, безперервності їх надання, щоб наступний рік не склалася ситуація, коли ми будемо мати певного рівня успіхів, а через вплив, політичний вплив в межах самих США, вони будуть затягуватися в часі або буде розрив, що може знову призвести до серйозної ситуації, як ми вже мали цього року. І, звичайно, що також варто розуміти, що американська політика дуже серйозно впливає все-таки і на політику країн Європейського Союзу. І чим більш стабільні позиції, чим міцні в нас в Америці, тим легше нам працювати з європейськими нашими союзниками і політиками. Ось тут, напевно, переговорчий процес продовження підтримки і мається на увазі як ключовим. Бо на лінії фронту ми мали набагато гірші випадки і набагато більші труднощі були перед Збройними силами. І це коли, скажімо, у нас в Україні дискутувався закон про посилення мобілізаційних процесів, коли в Україні там на другому році широкомасштабного вторгнення багато структур дуже поверхнево задіювалися, власне, для посилення обороноздатності. Ми пригадуємо і ту ситуацію з затягуванням зброї,
А змінилося, на ваш погляд, щось після того, як законодавство мобілізаційне в нашій державі змінилося?
та то за... Ми провели успішну операцію на на ворожій території, не забравши резервів, не забравши сили з тих напрямків, на яких ми вели до цього часу. Можемо говорити, що до півтора тисячі ліній кілометрів фронту в Україні ми додали ще декілька сотень кілометрів на ворожій території, причому з успішною військовою операцією. Не варто зараз протиставляти Покровськ і, і Курщину, оскільки вони не протиставляються, вони є взаємопов'язані і взаємозалежні. Тут кожна з сторін намагається перехопити стратегічну ініціативу на ворожій території для того, щоб, власне, впливати на перебіг подій на своїх територіях. Тому ця військова операція, вона на вкрай була потрібна, але ми її змогли провести тоді, коли всі заявляли про тупіковість ситуації. І для того, щоб ми могли нарощувати потенціал, для того, щоб ми могли доозброїти ті бригади, про які свій час говорив президент, що дев'ятнадцять бригад у нас чекає озброєння, але вони навчені, підготовлені, але ще через внутрішні, якісь внутрішньополітичні чи фінансові затягування, що союзники, що Америка їм не озброїла. Тобто це є прямі їхні зобов'язання, розуміємо? Тобто це не випрошування, а це виконання зобов'язань союзників, які вони взяли на себе, коли ми відмобілізували людей у військові підрозділи, з'єднання, причому там з'єднання абсолютно різного призначення, і артилерійські бригади, і механізовані, і танкові, і навіть, будемо говорити прямо, там і радіоелектронні бригади протиповітряної оборони. Тобто це серйозна компонента, яка могла би сильно нас посилити на даному етапі. Тому такий поїзд, особливо передвиборчий момент в Америку президента, важливий. Ну і я ще одне хочу звернути на що увагу, якщо відбувається дійсно приїзд українського президента в Америку в такий час, то все-таки е, вони розуміють, зокрема, я маю на увазі приймаюча сторона, що питання уваги до України в американському політичному просторі все одно має значення. І тому політики, окрім, скажімо, взаємодії з нашим президентом, намагаються їхні все-таки взяти якісь і політичні бонуси для себе. Ну, звичайно, мінімум зобов'язань, більше вигоди. Ну, але це велика політика, велика дипломатія. Я думаю, що результат буде.
Пане Іване, так, це велика політика і велика дипломатія, але найбільша політика, так, зараз це поле бою, це кров, це постійні обстріли і активізація на Курахівському напрямку. Так, і так виглядає, вертаємо нашої розмови. Так виглядає, що Курахівський напрямок може стати одним з пріоритетних напрямків, так, які визначив для себе ворог. Ну, і президент України згадав, що найближчі пару місяців можуть стати вирішальними у, для загалом всієї військової кампанії. Крім Курахівського напрямку, чого нам зараз чекати в середньостроковій перспективі, зокрема і від ворога?
Знову ж, я би, я не політик, Президент все одно це політична фігура, і він мусить говорити фрази, які мають зачіпати, скажімо, емоції наших партнерів. Вони мають привертати міжнародних таблоїдів, виборців, громадян тих країн для того, щоб вони впливали на своїх політиків, і для того, щоб його чули, і щоб потім не могли політики у різних оправдань акцентувати, що українці не наголошували на важливості ситуації. Для мене більше це ставка на таку ситуацію, бо, знову ж, що таке вирішальне? Вирішальним зараз йде боротьба за країну. Оце є вирішальне. Вирішальна боротьба за збереження нас як країни і нашого населення як нації. Після втрати Збройних сил з будь-якого населеного пункту ми укріпляємо і укріпляються Боїв. Так, ви правильно сказали, напрямок Курахівський буде один з важливих, але не найважливіший. Треба цю лінію розглядати спільно: Вугледар, Курахове, Покровськ. Так, це серйозний напрямок, якому ворог намагатиметься проводити наступальні дії, тим паче вони в цю сторону вибудували всю логістику, яку могли. І, ну і будемо чесні, це напрямок, на якому їм, на який вони сподіваються взяти хоча б якийсь оперативний результат. Це факт, це зрозуміло, але також має бути нам зрозуміло, що якщо виникатиме потреба відступу Збройних сил, вони будуть відступати. Питання, як би не звучало болюче для українських громадян, моя відповідь для наших і, і військових, але е, стоїть питання, якщо стоятиме питання втрати території чи військових з'єднань, ну, ми розуміємо, що війська будуть відходити і далі будемо боротися. У нас е, насправді з однієї сторони велика територія є окупована ворогом, але в нас в чотири-п'ять разів більша територія, де ми незалежні, де ворог не зумів зайти, де ми формуємо і, і наші резерви, і де ми формуємо і нашу логістику, і де ми будемо, маємо поле, плацдарм для захисту, для діяльності. Так? Не хочеться, і мені не хочеться, і нікому не хочеться втрачати навіть клаптик території. Але ми маємо розуміти, що тут війна стоїть за виживання країни, території, нації.
Так, пане Іване, і ми також маємо розуміти, що українці, люди, які зараз не беруть участі в бойових діях, не є у війську, мають також собі ставити це питання, а що я роблю зараз для того, аби цього не сталося? Тому що сидіти перед телевізором і, знаєте, бути кухонним експертом, диванним експертом, це в нас люблять люди насправді, але тут треба розуміти, що ну, ці всі речі, які відбуваються, вони мають певні свої причини і свої наслідки. І українське суспільство теж в цьому плані має брати на себе відповідальність, якщо воно хоче, аби ситуація на фронті була дещо іншою, ніж вона є зараз. Дякуємо вам, пане Іване. Це така рефлексія з мого боку. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами в прямому етері.